Неділю рано сонце сіяє, ластівка в стрісі гніздо виває, гніздо вивала, защебетала, газді з газдиню правду сказала. Ой, вийди, газдо, подиви коси, твої кобилки жеребилися, самі коніки, ще й звіздочолі, газді з газдиню, щастя, здоров'я, раз сей обернем, та й сині звернем, а як си звернем, по боку вернем. Піднічки з високих горів, з зелених Карпат, з вільних просторів, з високих горів, широких долів, із церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви браті, сам Ісус Христос, та й Божа Мати. Ще й дякуємо Господу Богу, Господареві вашого дому. І до землі стріха, та дай вам Боже здоров'я втіха, вам Боже, ви всі корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо, дякуємо. Бачите, маємо гарний такий презент.